Вітаю кожного! Бундесрат Німеччини затвердив продовження дії параграфу 24 для українців. Продовження правил щодо в'їзду, проживання та захисту українських біженців продовжено до 4 березня 2026 року. 28 листопада 2024 року постанова вже набула чинності. Що це означає для українців, які вже мають дозвіл на проживання в Німеччині відповідно параграфу 24 для тимчасово захищених осіб? Для таких осіб продовження буде автоматичним. Тобто, якщо ви маєте прострочену посвідку на проживання, наприклад, до 2025 року, то вона автоматично буде продовжена до 4 березня 2026 року. Як саме це буде виглядати та чи можна виїжджати за кордон Німеччини з такими документами, та які зміни та розпорядження внесено в постанову на майбутній рік? Почнемо з основного. Посвідка на проживання для тимчасово захищених громадян України продовжена ще на один рік, тобто до 4 березня 2026 року. Посвідки будуть продовжені автоматично, тобто не потрібно подавати якусь додаткову заяву для оновлення документу на право проживання. Міграційна служба сама відправить лист з документом, який буде підтверджувати ваше право на проживання в Німеччині. Даний документ потрібно мати з собою, особливо коли ви виїжджаєте за кордони Німеччини, чи то поїздка в Україну, чи в іншу країну Євросоюзу. Документ від міграційної служби повинен бути з вами завжди. Це підтвердження того, що ви досі маєте право проживати в Німеччині, винаймати житло, працювати, отримувати медичні та інші послуги. Також маєте вільне пересування по країні та за її межами. Які ж зміни було внесено? Внесені зміни до постанови стосуються громадян третіх країн, не громадян України, які станом на 24 лютого 2022 рік мали тільки тимчасове право на проживання в Україні. Такі особи більше не входять до числа осіб, які мають право на тимчасовий захист в Німеччині по параграфу 24.
Для цієї групи осіб буде запроваджена перевірка в міграційній службі для виявлення порушень або права на перебування неукраїнських громадян третьої країни на правах тимчасового захисту.
А для осіб без громадянства або осіб третіх країн не громадян України, які мали дійсний дозвіл на постійне проживання, буде продовжено до 4 березня 2026 року. Також це стосується членів родин громадян України чи осіб без громадянства та громадян третіх країн, окрім України, які 24 лютого 2022 року користувалися міжнародним захистом або еквівалентним національним захистом в Україні. Отже, цій групі осіб не потрібно подавати заяву на продовження дозволу на перебування та не потрібно з цього приводу звертатися до відомства у справах іноземців.